Добрий день, любителі винограду! Сьогодні хочу вам показати такий коротенький огляд по кишмишах, по американських кишмишах. Їх взагалі-то багато, але хочу лише пробігтись про тих кишмишах, які на моїй ділянці плодоносять з першим класом безнасінневості. В цьому році також додав дуже багатенько новинок по американських кишмишах, але там лише або сигналочки, або немає нічого, тому на наступний рік, можливо, буде більше. А це сорта, які вже в мене плодоносять, деякі вперше, деякі вже не перший рік. Тому в цьому відео вам коротенько пробіжусь, покажу, тому що тема актуальна кишмишів, дуже їх багато запитують і багато хочуть побачити результат цих кишмишів, яка ягодка, які розміри, параметри. Тому що, я ж повторюсь, кишмиші зараз дуже-дуже багато запитують, як і в ягоді, так і в саджанцях, тому що на них зараз попит. А ще й з першим класом безнасінневості, де взагалі нема кісточок, тому що наша селекція трішки відстає, там десь, ну, завжди так, другий, третій клас трішки рудиментики є. Ну що ж, розпочнемо. Це відео я хочу пробігтись так коротенько по кишмишам американським, щоб не затягувати, тому що вийде довго. А вже більш детально за кожний кишмиш окремо розріжемо ягодку, зважимо на вагах, все ми зробимо по кожному сорту окремо. Розпочнемо. Ну, як завжди, розпочинаємо ми ось із мого улюбленця, із такої красоти, це кишмиш Аватар. Ну, це дійсно щось неймовірне, це неземне, це, ну, виноградом його, як то кажуть, важко назвати, тому що дивіться, яка ягідка з першим класом безнасінневості, таких розмірів, які ямочки, ну, яка врожайність, дивіться, яка гронка. Багато за нього є, говорять, що не врожайний або інші різні, там немає смаку, то, ну, не знаю. Мені він дуже подобається і також моїм клієнтам, хто купує ягоду, також дуже він подобається. Так що вирішуйте самі, але подивіться, яка неземна красота, які ямочки, ягодка така, ну, взагалі, хороших великих розмірів. Оці ямки придають такий, ну, який-то товарний вид, що просто, ну, неперевершений. Це не сорт. Кажуть, неврожайний. Дивіться, ось пагін, одна гронка, інша і третя. По три грони зав'язує. Так що це кишмиш аватарчик. А ось внизу дві гронки. Дивіться, ягідка тут, я думаю, грам така буде 12, можливо, і більше. Ну, все ми це зважимо, це пройдемося вже більш детально по ньому. На цій стороні, ось дивіться, тут гронами він завішаний, ну просто неймовірно. В минулому році я вам показував, що найбільша вага грони була кіло 720. І з куща з цього було знято 34 кілограми. Так що ось такий у нас кишмиш Аватар. Ну а зараз ми переходимо до іншого кишмиша, вже білоягодного.
Це в нас кишмиш Ламборджині. Дивіться, також яка красота, жовта, красива пальчикова ягідка. Просто також неймовірна, як для кишмиша, красиві гронки, по дві гронки. Дивіться, яка врожайність. Ягодка трішечки менша, ніж в аватара, така, я думаю, грам десь 7-8, можливо, окремі такі і до 10, але пальчикова, жовта, красива, тверда, хрустка. Ну, також, як для кишмиша, це щось неймовірне. Гронки такі десь грам 600-800. Ну, кущик ще розганяється, це в мене тут і кущик посаджений, а далі оце ось привитий. Тому що ось в привитому варіанті, оце тут вже декілька гронок я зрізав, бо дехто запитував, що кореневласний. Ось, як бачите, показує такий результат. Так що кишмиш Ламборджині, також хороший кишмиш з першим класом безнасінневості, з крупною красивою ягодкою. Ну, на ньому ямочок практично немає, можливо, де є, там поодинокі ягодки, гронки і все. Ось такий у нас кишмиш Ламборджині. А це ось ще один американський кишмиш. Це перше плодоношення, третій рік кущику. В минулому році не було нічого, в цьому році показав ось такі результати. Ну, дуже вразив, це кишмиш Шерлок. Просто шикарна ягідка, розмір ягідки, я думаю, тут такий грам, можливо, 8, окремі і до 10 будуть. Дуже хрустка, дуже солодка, смак неймовірний. Тверда хрустка ягідка, по дві грони на пагін. Зовсім я не нормував, одна-дві гронки. Дивіться, на цій стороні гронки такі конічні, видовжені і пальчикова така ягідка. Гронки такі в районі також поки що десь 600-800 грам. Ну, де тут, можливо, трішки і менші є, але дуже смачний. На тій стороні вже гронок 4 я зрізав, бо я повторю, що кишмиш дуже-дуже запитують і на базарі, і вдома, тому востребована ця ланка кишмишів. Хороший смак, красива жовта ягідка, хороших розмірів і з першим класом безнасінневості. Так що перше враження по цьому кишмишу в мене дуже позитивне. Будемо слідкувати далі, яка буде нагрузка. Уже кущик, як кажуть, розігнався. На наступний рік, я думаю, ми його побачимо у всій красі. Так що це кишмиш Шерлок. Ще один кущик Ламборджині. Також, як бачите, нагружений повністю. То нагрузку тяне хорошу, так що вже будемо вибірково його зрізати. Плавно переходимо також ще кущик аватару. Цей аватар в мене привитий на підщепі 101-14, я вам говорив. Дуже хороші результати. Що мені подобається на цій підщепі, що він десь на тиждень, днів 10 виходить раніше терміну. Він тут уже зрізано, залишилось лише три таких гронки. І по терміну він трішки раніше. Ну, один мінус: ягодка удліняється, робиться дуже така довга, сантиметрів під 6, можливо, і більше. Але ямочок тут практично нема. Вони, як то кажуть, видовжуються, вирівнюються на цій підщепі, тому, як бачите, тому багато є, я бачу, в інтернеті виставляють, коли прищіпають аватар, що в людей не виходить з ямочками. Можливо, підщепа, підвой так сприяє тому, що і ямочки не такі ярко виражені. Є вони, але не так, як ми бачили на тому кущеві. Ну, а дивіться, окремі ягідки, я не знаю, тут, ну, більше мизинця. Так що дуже-дуже длинна. Ну, я думаю, штангель циркулем ми, як будемо більш подробно роздивлятися окремо кожен сорт, я вам покажу. Так що це кишмиш Аватар на підщепі 101-14. Це смаколик. Смаколик — це кишмиш Рататуй. Один із самих, мабуть, смачних на даний момент із американських кишмишів. Тут смак неймовірний. Тут, проходячи біля цього куща, даже, ну, відчуваєш цей запах, як ну, запах такий солодкої вати, як хто пам'ятає, коли крутили в дитинстві вату, та й зараз є, ну, вже не в таких масштабах, і коли проходиш, іде крутять солодку вату, такий карамельний цукровий аромат, тому сидиш біля куща і ти відчуваєш це. А коли скуштуєш цю ягодку, то просто, ну, взривна така класний смак, дуже такий солодкий, карамельний. Ну, це потрібно тільки куштувати, тут словами не передати. І як бачите, дуже-дуже врожайний. В цьому році він загрузився вже по повній, є ось по дві гронки на пагін, і ось дві, тут дві гронки. Вже тут 2 літри гроночки я зрізав, бо дуже-дуже просили. Але гронки вже такі є. І, я думаю, до кілограму, можливо, більше. Це ми також все зважимо, коли детально будемо про нього вже знімати і розповідати. Зараз ще на ту сторону перейдемо. Ось, як бачите, також на цій стороні кожен пагін несе грону. Так що він на врожай зовсім не жадний. Дивіться, ось яка гронка. Я думаю, ця гронка така кілограма до півтора. Ягодка дуже важка. А ось дивіться, взагалі дві грони. Тут кіло, я думаю, така грам 700 десь до кілограма, можливо, і ця така за кілограм, десь 2 кілограма на пагін. Ягідка жовта. Да, зовні вона не така виразна, як Аватар, як Ламборджині.
Такі, що длинні, з ямочками. Така кругленька, жовтенька, розмір десь грамів, ну, 6-7 ягідка. Ну, зато смак неперевершений. На мою думку, з кишмишів на даний момент один із кращих. Так що будемо слідкувати. Надалі є багато цікавих позицій, які в цьому році запривив з американських кишмишів. Ну, все, я думаю, на майбутнє це. А це те, що плодоносить, тому рататуй, в кого нема, будь ласка, придивіться. Дуже врожайний, дуже такий пахучий, смачний кишмиш, дуже надійний. Ну, просто, просто клас. Ніколи не залишить вас без врожаю. Кишмиш рататуй. Це ще один із американських кишмишів, який плодоносив у мене на ділянці, це Арарат, кишмиш Арарат. Це молоденький кущик, йому лише третій рік, перше сигнальне таке плодоношення. Ну, дивіться, результати просто клас. Ягідка, ну, вражає. Розміри, я думаю, тут така за 10 грам, можливо, окремі і більше. Така капелькою каплівидна, від тоншого до товщого, красивий жовтий колір, але в неї терміни. Термін в неї такий більш середнього терміну. Мабуть, на ці кишмиші, які плодоносять в мене, вже один із самих таких пізніх, що в мене є на даний час, але розміри ягоди вражають. І врожайність просто, ну, для такого сигнального плодоношення такі грони, я думаю, непогано. На наступний рік вже, я думаю, побачимо ми більшу нагрузку і грони, дай Бог, у нас будуть краще, більше, але на перше плодоношення просто класний розмір ягодки. Ну, більш детально, все ми зважимо і розмір, розріжемо, все подивимося. Так що Арарат дуже класний, дуже крупний, хрустка, тверда, але тут смак такий гармонійний, хороший, приємний, шкурка тоненька, з'їдається. Ну, такого більш середнього терміну. Ось такий кишмиш Арарат. Це вже невеличка, оце остаточок останньої гронки, кишмиш Джавелін. Я вже вам показував ролик, можете подивитись на каналі. Це також одне з відкриття, на мою думку, дуже ранній кишмиш, дуже хрустка ягідка, розмір ягідки 8-10 грамів. Гронки поки що середні, але в колег виноградарів я вже бачив, що гронка в нього буде така грам 800, можливо, й до кілограма. Ну, це минулорічна прививочка, я ж вам повторюсь, вже говорив відео, це перше сигнальне плодоношення, було тут декілька гронок, залишилась одна. Вже півтора місяці він висить. Ну, ягідка зовсім не втратила ні тургору, тверда, хрустка, солодка, як мед. Уже 20 липня, ну це закритий ґрунт, тому вона так була вже повністю стигла, а на сьогодні вже в нас 5 вересня, вона вже повністю, ну, як кажуть, перевисіла всі терміни, вже ж, ну, якраз півтора місяці вона вже висить. І висіть вона, мабуть, буде і довше. Ну, хто приїжджає, куштуємо, то закінчується дуже, не втримається він довго на кущеві, щоб подивитися, скільки повністю він вивисить, але я думаю, він висіть буде і 2 місяці більше з раннім терміном. Тому джавелін, придивіться до нього, я думаю, це майбутнє. Так що кишмиш джавелін. Ну, ще одна така екзотика американських кишмишів – це кишмиш Хеллоуін. Я також вже в деякому відео вам показував. Ну, кишмиш неймовірних таких красивих параметрів, але ягідка не дуже така важка. Гронки, ну, в мене поки що середні, великих нема, але також кущик молоденький, тому буду ще слідкувати, що він буде показувати. Ягідка, звісно, красива, дуже-дуже длинна, така пальчикова. Ягодки, ну, можуть достигати 5-6, мабуть, сантиметрів, як мизинці, дуже-дуже длинна. Звісно, красива ягідка, але вона не важка, грамів така 3-4, дуже приємна така гармонія. Так що кишмиш Хеллоуін, ну, як кажуть, для красоти дуже красивий сорт. Можливо, він не для роботи, тому що це не буде така робоча прям лошадка з важкою ягідкою, з великою гроною, але для екзотики на якесь свято таку гронку положить або когось пригостить, це просто дійсно неймовірний кишмиш. Кишмиш Хеллоуін. Ну і ось також аватарчик. Це кореневласний третій рік кущику. Можете подивитися, які видає результати. Говорять, неврожайний. Ну, на цій стороні трішечки менші гронки. Зараз перейдемо на ту сторону, покажу, які там результати. Це ось дивіться на цій стороні, які грони. Це кореневласний кущ, і на третій рік від посадки показує ось такий результат. Просто, я думаю, шикарний. Гронки такі, я думаю, до кілограма. Ягідка важка, грам 800-900 це точно, можливо і більше. Ну, це відкритий ґрунт, тому він тут ще лише тільки окрасився. Йому десь тут з недільку днів 10 повисить ще потрібно. А в теплиці один кущик уже зрізаний, інший, я думаю, будемо десь 3-5 днів і також вже вибірково підрізати. Так що ось такий кишмиш Аватар. Пробіглись ми по кишмишах, коротенько я вам показав. Це на цей час, на даний момент, які це ті кишмиші, які плодоносять на моїй ділянці зараз з американських, з першим класом безнасінневості. Ну, ще я вам не показав кишмиш століття, але я вже вам багато разів його показував, то що там показувати. Це вже такий перевірена класика, яка також з року в рік працює.
Ну, а більш детально про кожен кишмиш ми знімемо окреме відео, розріжемо ягідку на вагах, щоб ви бачили консистенцію ягодки, є чи нема там рудименти, розмір ягодки, заміряємо штангенциркулем, якщо длинні ягодки, це там Ламборджині, це Аватар, і ви все побачите. Ну, а на цьому будемо завершувати, бо попереду дуже багато робіт. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримайте його лайком, вподобайкою. До побачення, до наступних відео.